Говорю, щоб ви задумалися і перевірили, і дослідили, чи Христос Пасха взагалі-то за столом пасхальним разом з вами є чи немає. 1 Коринтян 5:7. Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Що це? А це просто. Почніть чинити як нове творіння. Адже ж Дух Христа у вас. Це стан людини от нового творіння, в якої з'явився, звичайно, розум Христів. І ти читаєш Євангелію, вона починає тобі відкриватися. І ти дивишся на все те, що навколо тебе. Розумієш, там неправильно, там беззаконня. Я говорю про духовні речі. Світ лежить в гріху, і це ми знаємо. Що говорити про світ? Говоримо про духовний світ, який первинний. І ти відчуваєш не так. Ти вже давно це відчував. Бо взагалі-то багато людей серед католиків православних, я вже не кажу протестантів, народжені згори. І вони відчувають щось не так. Відчувають? Ні, це стан Христа, тому що серце нове, а на серці цьому написані зовсім інші слова. І те, що говорять з кафедр чи з святих престолів, воно не вміщається тепер в їхнє серце. І починається що? Тошнота від того блудливого слова. Нуд. Дух нуду. Можливо, тобі треба, щоб дух нуду сьогодні вийшов з тебе. То я не казую іменем Ісуса Христа, хай цей дух нуду вийде з тебе. І ти прозрієш і скажеш, все, Євангелія, мені потрібно Євангелія, мені потрібно це слово живе, я хочу її з'їсти, просто з'їсти сторінку за сторінкою, кожну кому, кожну крапку. <laughs> Алілуя. Ми спасені благодаттю через віру. Жертва Ісуса Христа назавжди покінчила з гріхом. Чуєте? Покінчила з гріхом. Але люди не вірять і далі всі ми грішні. Так весело, що ми всі грішні. Аж, аж, аж страшно. Ми не під законом. І це не подобається кому? Та законникам, які весь час населяють цей закон. Самі не можуть виконати і людей не випускають з-під цього закону. А ми під благодаттю, не під законом. Хто під законом, той під прокляттям. Чому? Закон постійно судить. Тому люди такі стривожені, постійно осуджені. Я недостойний, я недостойний. Та ти ніколи не будеш достойним, тому що Христос тільки може тебе зробити достойним тільки тоді, коли ти покаєшся, коли ти увіриш в Ісуса Христа, коли відкриєш своє серце і запросиш Його в своє серце. Тоді ти станеш справді Божим Ти надбання для Бога будеш, ти нове творіння, ти воскреслий. Душа твоя вже записана там, на небесах, в книзі життя вічного. Слава Господу нашому! За те звершене все, що Він зробив. Я так тобі дякую, Господь, і така радість приходить. Алілуя! Досліди, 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 досліди. По плодах пізнаєте. Якщо роблять як Христос, Христові. Не так, як Христос, не Христові. Навчають, як Христос, Христові. Мають свою догматику, не Христові. Зціляють, як Христос, Христові. Записки пишуть Богові, не Христові. І щоб хто не говорив. На цьому амінь. Все в порядку, якщо роблять так, як Христос.